Об'єднання трьох єпархій нашого краю в єдину Чернівецько-Буковинську, перехід церковних громад до Православної церкви України та роль, яку відіграє релігійне питання в умовах війни. До Чернівців завітав предстоятель ПЦУ, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Деталі далі у сюжеті.
Подія, яка увійде в літопис історії нашого краю. Чернівецько-Кіцманська, Чернівецько-Хотинська та Чернівецька єпархії об'єдналися в єдину Чернівецько-Буковинську. З нагоди історичного кроку встановлення Української церкви до столиці Буковини прибув предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній.
Ми маємо зараз велику потужну єпархію на Буковині і далі будемо розбудовувати нашу помісну Українську православну церкву, адже від кожної єпархії залежить і загалом ситуація в помісній нашій українській церкві. Якщо ми будемо мати сильні єпархії на місцях, то це відповідно відбивається загалом на утвердженні Української православної церкви.
Сьогодні надзвичайно велике для Буковини свято. Сьогодні три єпархії Православної церкви України об'єднані в одну єдину єпархію. І завдячуючи надзвичайно мудрому рішенню нашого митрополита Київського, всієї України, блаженнішого Епіфанія, за що йому хочу щиро подякувати за цю місію об'єднання, тому що дійсно, так як тільки що було сказано, в єдності сила, в єдності сили нашої Буковини, в єдності сили нашої України.
Блаженніший митрополит Епіфаній представив керуючого Чернівецько-Буковинською єпархією єпископа Феогноста, який до цього був вікарієм Івано-Франківсько-Галицької єпархії.
Дякую сьогодні всім буковинцям, кожному і кожній, нашим захисникам, захисницям, усім, хто сьогодні захищає нашу Україну, захищає наш спокій. І хочу подякувати всім за велику роботу і закликаю всіх до єднання, як правлячий архієрей вже об'єднаної єпархії Чернівецько-Буковинської, запрошую всіх до спільної праці, до любові, до миру, до перемоги, бо всі ми дійсно покликані служити Господу, служити один одному за заповіддю Христовою.
На території Буковини зараз понад 200 громад ПЦУ. За словами митрополита Епіфанія, процес переходу церков має відбуватись мирно і спокійно, у законному полі. А будь-які провокації з боку російської церкви переслідують одну єдину мету, яка дуже вигідна нашому ворогу.
Їм потрібно це показати всьому світу, що тут відбуваються певні гоніння і переслідування, але насправді цього немає.
І Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій постійно про це засвідчує. Є певні провокації для того, щоб знову ж таки нашкодити українській державі на міжнародному рівні. Тому всі повинні розуміти, яку роль відіграє зараз в Україні Російська православна церква.
Також предстоятель ПЦУ особливо наголосив на тому, що в умовах війни надважливо, аби українське тіло мало українську душу. Адже нашому народу для протистояння ворогу передусім необхідна єдність і у релігійному питанні, зокрема.
Без єдиної української душі, без єдиної сильної помісної Української православної церкви ми не досягнемо повної української перемоги. Тому я закликаю всіх до єдності православних українців, і не тільки українців, а всіх, хто проживає на теренах Буковини. Тут є багато румуномовних парафій. Ми всіх чекаємо і разом в єдиній державі, в єдиній церкві будемо будувати наше спільне українське майбутнє.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.